Слава Світова. Жменька слів для доброго настрою. Дощовик. Читає Олеся Топоркова, 11 років. Сьогодні знову хлющ. Несподівано, зненацька. Прогнози віщували сонце, а тут він прямолінійно, з неба. Ніхто не чекав, ніхто не бажав, а він прийшов. Потоки прозорої небесної води вмивали вулиці й дороги. Калюжі пристрасно фотографували блакитно-сіру вись. А перехожі усміхалися з-під кольорових парасольок, граційно витанцьовуючи поміж краплин. Місто потопало в обіймах семиколірної веселки. На лаві біля фонтану непомітно сидів дідусь під старенькою парасолею. Дощ рясно поливав усіх на щастя, аж раптом припинив. Несподівано, зненацька. Обережно заховавши барвисту веселку до кишені старого плаща, дощовик тихо покинув місто, залишаючи по собі прозорі сліди калюжі на асфальті.